Розділ тридцять сьомий. Мені стало моторошно. Слабке передчуття нещастя, яке супроводжувало мене весь час під час нашої першої зустрічі, поступилося місцем справжній тривозі, і вона вже не відпускала мене. Людина, яка взяла під контроль моє життя, виявилася дуже небезпечною, багатою і впливовою. Тепер лише одна нав'язлива думка поглинула мене – як вивільнитися з його лабетів. Я зателефонував інспекторові Птіжану, розповів про свої відкриття і попросив допомогти в поліції. Він повторив те, що вже говорив. Усе це самі лише припущення, нехай і тривожні, але складу злочину тут немає. І він нічого не зможе для мене зробити. Я марно шукав будь-які способи звільнитися. Найреалістичнішим здавався мені план вступити з Ігорем у переговори, але поява в його будинку Одрі звела все на нівець. Я не міг більше з'являтися в помешканні, де зчинив стільки галасу. Я образив господаря в присутності Катрін, а він явно не з тих, хто вибачає подібні жарти. Доводилося визнати, єдиний дієвий спосіб розквитатися з договором – це виконати останню умову Дубровського, хай практично нездійсненну. Я опинився в пастці, як щур. Два наступні дні були для мене справжнім кошмаром. Я відчайдушно шукав розв'язання цього неймовірного рівняння. Я погано спав, схоплювався ночами, на роботі з останніх сил намагався зосередитись на співбесідах. Мені траплялося двічі ставити одне й те саме запитання здобувачеві, який тактовно цього не помічав. Аліса сказала, що я блідий як смерть, і порадила негайно звернутися до лікаря. Загалом у житті пішла чорна смуга. Надвечір другого дня, повертаючись із роботи, я різко повернув назад, щоб забрати забутий в офісі гаманець, і побачив Владі, який ніби випадково йшов за мною метрах в десяти по вулиці Опера. Страх паралізував мені мозок. Наступної ночі мені наснився дивний сон. Я опинився в Штатах на якійсь фермі в Міссісіпі. У глечик із вершками потрапила жаба. Стінки глечика були високі, і вона опинилася в пастці. Рідкі слизькі вершки не давали ніякої опори, щоб вистрибнути назовні. Шансів у жаби не було. Участь її було вирішено. Їй залишалося тільки потонути. Але своєю жаб'ячою головою вона не могла змиритися з неминучим і продовжувала борсатися щосили, не розуміючи, що все марно і їй не вибратися зі смертельного полону. Вона борсалася, борсалася, і справа завершилася тим, що з вершків вийшов маленький шматочок масла. Тепер жаба мала опертя та змогла вистрибнути з глечика. Рано вранці я ухвалив, що буду битися всіма засобами, щоб посісти місце начальника.